Серія Solution від IdHAIR – це серія лікувально-профілактичних засобів, які усувають такі проблеми, як себорею, свербіж та випадіння волосся. Продукти серії Solution починають працювати з першого дня використання та діють протягом двадцяти восьми днів. Тобто нам протягом всього цього часу потрібно користуватися цими продуктами для того, щоб впевнитися, що ми повністю вбили грибок. Після проходження курсу ми отримуємо дієвий результат. Відновлюється бар'єрна функція шкіри голови, мікробіом та зникає проблема випадіння волосся. Серія Solution розроблена лікарями-трихологами спеціально для вирішення проблем зі шкірою голови. Вона не містить в собі антибіотиків, що не призводить до звикання. Також повністю вся продукція IdHAIR не тестується на тваринах. Solution номер один. Шампунь для нормальної та жирної шкіри голови. Це високоефективний шампунь, який бореться з себореєю, лупою, подразненою шкірою голови та надмірним виробленням шкірного сала, тобто себуму. Активні інгредієнти заспокоюють шкіру голови та борються з проблемою після кожного миття. Шампунь містить клімбазол та піроктоноламін, які мають протигрибкову та протизапальну дію та усувають свербіж. Екстракт листя розмарину, ментол та гідролізований колаген стимулюють кровообіг. Також в складі є саліцилова кислота, яка має відлущувальну дію. Рекомендую при виявленні проблеми використовувати Solution номер один протягом двадцяти восьми днів при кожному митті голови. Solution номер два. Шампунь для сухої шкіри голови. Шампунь розроблений для сухої шкіри голови, дає грибок, свербіння або лупа. Активні інгредієнти заспокоюють шкіру голови та м'яко очищують волосся. Шампунь містить клімбазол та піроктоноламін. Ці інгредієнти запобігають розвитку грибків та виникненню лупи. Не містить ароматів та парабенів. При виявленні проблеми цей шампунь можна використовувати в комплексі з пілінгом номер п'ять та тонізуючим засобом номер чотири. Solution номер три. Цей універсальний шампунь підходить як догляд для будь-якого типу шкіри голови. Підходить для людей, у яких чутлива шкіра голови та час від часу виникає свербіж. Також Solution номер три підходить для людей, які вже вирішили свою проблему за допомогою одинички або двієчки, і їм потрібен постійний догляд. Шампунь гарно зволожує та підтримує здорову шкіру голови. Шампунь містить ундециленову кислоту, яка має антибактеріальну дію і заспокоює шкіру, запобігаючи підвищеному виділенню жиру. Містить розмарин, який стимулює кровообіг у шкірі голови. Також цей шампунь можна використовувати діткам з п'яти років і гарно підійде для підлітків. Solution номер чотири. Тонізуючий засіб для лікування грибка, лупи та свербіння голови. Його слід використовувати з усіма шампунями із серії Solution. Освіжає та стимулює мікроциркуляцію шкіри голови, знімає свербіж. Тонік містить інгредієнти, що запобігають розвитку грибків.
Він також містить розмарин, який стимулює кровообіг у шкірі голови. Не містить ароматів та парабенів. У період лікування використовувати щодня протягом двадцяти восьми днів. Нанести на проділи шкіри голови після миття шампунем або на суху шкіру голови у той день, коли ви не миєте голову шампунем. Ретельно промасажувати шкіру голови та не змивати. Після лікування або у випадках, коли виникає свербіння, використовувати в профілактичних цілях тонік один-три рази на тиждень. Solution номер п'ять. Пілінг для всіх типів шкіри голови. Очищує шкіру голови від відмерлих клітин та глибокого бруду. Стимулює кровообіг та запобігає розвитку дріжджів та бактерій, що викликають лупу. Нанести на мокру шкіру голови, перед цим не потрібно мити волосся, витримати п'ять-десять хвилин, помасажувати та помити голову шампунем. Можна використовувати не тільки під час лікування, а і по мірі необхідності. Якщо у вас навіть немає проблем з шкірою голови, я рекомендую використовувати пілінг один раз на два тижні. Solution номер шість. Універсальний кондиціонер для всіх типів волосся. Він містить олію соняшника, що зберігає колір та захищає від ультрафіолету, а також протеїн пшениці, що зволожує та надає блиск. Solution номер сім. Серія засобів, яка розроблена для боротьби з випадінням волосся. Шампунь проти випадіння покращує кровообіг шкіри голови та допомагає урегулювати вироблення шкірного сала. Активні інгредієнти, які запобігають випадінню волосся. В основі унікальної формули п'ятнадцять інгредієнтів, які комплексно впливають на проблему. сім один – це шампунь, який підходить як жінкам, так і чоловікам, допомагає зупинити випадіння волосся. Серія складається з шампуню, кондиціонеру та тоніку для шкіри голови, який йде незмивний. Також він має охолоджувальний ефект, адже містить ментол. Масажними рухами втираємо в шкіру голови, не змиваємо. Цікавим фактом є те, що кондиціонер проти випадіння волосся потрібно наносити не тільки по довжині, як ми і звикли, а і на шкіру голови. Підходить для всіх типів волосся та не провокує жирність.